Доброго дня, дорогі друзі! Отож, ви знаєте, що від першого квітня в Польщі можна подаватися на карту побиту. Але навколо цієї теми і досі вирують дискусії, чи потрібно це робити. Отож, ми разом із компанією «Перша віза» спробували розібратися в цьому питанні і пояснити вам це. І допоможе це сьогодні нам зробити пані Руслана.
Привіт, Сергій.
Доброго дня.
Отже, карта побиту тепер доступна українським громадянам, що мають довготривалий робочий контракт, ведуть наукову діяльність або ж навчаються у місцевому виші. Охочих отримати її чимало, адже документ дозволяє українцям легально перебувати на території Польщі і ще цілий ряд можливостей.
Це перший крок до громадянства. Ну, якби перший крок був до Польщі приїхати, але карта побиту, вона дозволяє нам, по-перше, подорожувати по Європейському Союзу, по-друге, печатки не ставляться в паспорті, ну, по-третє, ти маєш всі соціальні страхування, тобі рахується стаж, бо ти працюєш точно офіційно, якщо не звільнився після того, як отримав карту побиту.
Це перше.
Найголовніше, це ти е, легалізувався і вже всі платиш податки в Польщі. Ти не переживаєш ні за що.
Часто запитують, чи є якась різниця в подачі на карту побиту для власників звичайного песель та тих, хто мають песель зі статусом Укр. Різниця є, але вона не суттєва.
Ті, що мають песель У К Р, вони можуть електронічно податися, а ті, що не мають песеля зі статусом У К Р, то вони не зможуть цього зробити, і їм треба буде так само, або ж поштою, або ж електронічно реєструватися і подавати документи. Оце єдина різниця.
Подаватись на карту побиту можна самостійно, проте тут є ризик наробити помилок при оформленні документів. В результаті негативна децизія або ж коротший термін дії карти побиту, ніж ви очікували.
Якщо людина складає сама внесок, будь-яка помилка призведе до того, що внесок będzie odrzucony. Багато скаржаться на те, що вони отримали карту побиту на рік. Чому так досить часто вони отримують карту побиту на рік? Це не пов'язано з тим, що в уженті так е, інспектор вирішив. Це тільки пов'язано з тим, що людина щось не зробила правильно. Хоча вона буде переконана, що вона все зробила правильно. Інколи також інспектори помиляються, але люди не враховують цього моменту. І інколи навіть, коли ти вже подався на карту побиту, вже здав відбитки, отримав печатку в паспорт, або ж не отримав, тому що зараз її не ставлять, так? І ти порушив правила, правила дорожнього руху. Досить серйозно. І тобі дали пару днів, щоб виїхати з Польщі. Рахуємо, що все, на карту побиту ти більше ніколи не подасишся. Ніколи.
А може через десять років, якщо повезе.
Саме тому оформлення документів на карту побиту краще надавати професіоналам. Перш за все, це економія вашого часу та гарант позитивного рішення по заяві.
Але хто може сам, ну то без проблем. Якщо людина не донесе хоча б одного документу, коли вона всі документи подає, її термін розгляду справи продовжується. А кому це вигідно? Коли людина хоче виїхати в Україну, а вона карти побиту на руках не має. Це для неї мінус.
Виїхати до України при наявності печатки про очікування на карту побиту можна, а от відразу заїхати по безвізу не можна, лише через дев'яносто днів. Через те, що у вас коридор і для заїзду в Польщі немає підстав, а печатка на очікування карти не дає вам такого права. Якщо ж потрібно заїхати, повернутися раніше, то вам потрібно відкривати робочу візу.
Отож, друзі, робити карту побиту чи не робити, вибір завжди за вами. Але одне я можу вам сказати точно, що на каналі Першої візи також вийшло відео разом зі мною, де ми розповідаємо та обговорюємо, як легально працевлаштуватися в Польщі і адаптуватися українцеві. Тому ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео та переглянути це інтерв'ю. На сьогодні у нас все. Всім дякуємо за перегляд та запрошуємо до наступних наших зустрічей.